Привіт, друзі! Сьогодні 3 липня, з вами Валерій Клочок. Записую вам підсумкове відео про найголовніші події сьогоднішнього дня. Подій дуже багато. Я вибрав для вас найважливіше, на мій погляд. Якщо, звісно, щось забув, то будь ласка, допишіть у коментарях. Отже, щодо ударів по території Росії, по військових об'єктах. Західної зброї, зокрема американською, сьогодні помічник держсекретаря з питань Європи Джеймс Обрайн сказав, що якщо Росія спробує розширити нинішній фронт, то Україні дозволять вести вогонь на більшу відстань. Мене детериторічне запитання: а якщо зменшиться фронт? То ви зменшите відстань ударів. Ну, чесно кажучи, це вже доходить до якогось ідіотизму. Шкода, що Європа сьогодні таким дуже кволим чином реагує на виклики власній безпеці. Але по факту поки що так. Втім, я думаю, що ситуація буде змінюватися. Враховуючи те, що ми е, нарощуємо виробництво далекобійних дронів, і там питання із навіть ракетами дуже цікаво стоїть, то я думаю, що ситуація буде виправлятися. Я навіть у цьому переконаний. Але, звичайно, вороги не дрімають. На жаль, стало відомо сьогодні, що китайські та російські компанії почали розробляти ударний безпілотник, схожий на іранський шахет, яким активно атакують нас уже тривалий час. Він називається соєшник 200, англійською мовою Sunflower 200. Можливо, вони якось щось списали у нас. Мені складно сказати, але за формою це шахет. І він дійсно схожий на іранський дрон шахет 136. І я сьогодні навіть бачив відео, та й ви, мабуть, бачили. На параді військовому у Білорусі також демонстрували безпілотники типу шахет. Називаються вони Герань. Їх везли на пікапах китайських, звісно, але демонстрували такі. Чином, що мовляв, дивіться, ми їх виробляємо, Росія виробляє, але китайці тут далеко не пішли від своїх традицій. Вони залишаються прихильними до них, так само, як і росіяни. Технології вони не розробляють, а переважній більшості їх викрадають. Ну от вони тупо примітивно скомпіювали іранський шахет із того ж самого шахеда, який. Виробляється в Ірані і з яким активно співпрацює Китай, тому що Китай нарощує співпрацю з Іраном. Але Шахет скопіювали. Втім, я допускаю, що це копіювання відбулося не без згоди самого Ірану. І ми також використовуємо свої ударні можливості, про що я сказав вище у Росії в ніч на середу, близько 3-ї години ночі за місцевим часом. Безпілотні катери атакували. Місто Новоросійськ, туди був переміщений весь Чорноморський флот, військовий російський. Нам дуже наполегливо не рекомендували бити по-новоросійську, тому що там і нафтові термінали, нафтові бази перевалочні, і танкери нафтові стоять, аби не завдавати шкоди їм. Але ну, у нас своя політика, нам своє робити. Добре, що такі атаки відбуваються. Наслідки поки що не повідомляли, як тільки знатимемо, обов'язково вам це все повідомлю. І також е, хороша новина про те, що союзники у північно-атлантичному альянсі, наші союзники, досягли згоди щодо фінансування на військову допомогу для України наступного року у розмірі 40 мільярдів євро. Раніше Єн Столтенберг пропонував створити фонд у розмірі 100 мільярдів на 5 років, а зараз ситуація змінилася. Говорять про 40 мільярдів щороку. Дуже впиралися ці ініціативі у Угорщині, але оскільки з Угорщину досягнуто домовленості, що вони не заважають, тобто вони не можуть заборонити або блокувати будь-яке рішення НАТО, сьогодні таке рішення ухвалено, і це дуже як на мене гарна новина. У політику вийшла величезна стаття про те, що Трамп розмірковує про те, скільки українських територій може собі залишити Росії, ну тобто пропонує торгуватися українськими територіями. Я буквально годину тому вмикався у прямий ефір телеканалу BBC Лондон і на британську публіку пояснював позицію про те, що торгуватися Україна територіями точно не збирається. Цього ми робити не будемо. І всякі там плани Дональда Трампа щось кудись на щось поміняти, ну вони просто-напросто не вартують і виїденого яйця. І з цього приводу, Зеленський зробив заяву про те, що Трамп повинен викласти свій план, якщо він у нього є, щоб ми з ним могли ознайомитися, тому що якщо він несе загрози територіальної цілісності незалежності суверенітету України. То ми принаймні повинні про це знати. Чому? Тому що Трамп претендує на посаду президента США, а Сполучені Штати Америки мають серйозний вплив на геополітику. Я думаю, це вам пояснювати не потрібно, якщо вже хтось починає розмірковувати, що він там буде кроїти Україну без нашого відомо, ну принаймні, хоча б це озвучить голос. Але Трамп поки що мовчить, він з цього приводу говорити нічого не збирається. Втім, ще раз наголошую, цей матеріал наробив дуже багато. Скандалу у світі, і зараз дійсно обговорюється багато різноманітних планів припинення війни. Росіяни повезли свій план до Сполучених Штатів Америки. Я робив огляд у попередньому відео стосовно ідеї Кремля розділити Крим на дві частини. І щоб ми контролювали разом із росіянами Крим. Ну, це така у них є фантастична нині ідея. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, там детальніше про всі пункти і плани, які зараз прописані, які фігурують кулуарно. Не випадково наша делегація українська поїхала до Вашингтона. Нібито готуватися до саміту НАТО, але він відбудеться лише за тиждень. Чому так рано? Я не виключаю, що якісь такі дійсно поки що закулісні розмови про формат припинення війни ведуться. Тим паче, все активніше говорять про початок переговорів і очевидно, що Росія їх дуже прагне. Прокоментував такі пропозиції: торгувати територіями, щось на щось міняти. І Андрій Єрмак, який зараз перебуває у Вашингтоні, він сказав, що Україна не готова йти на компроміси з Росією. Щодо територіальних поступок заради припинення війни, хоча й прислухається до парад, як досягти справедливого миру. Про це він заявив журналістам ще раз наголошу у Вашингтоні. Тому диму без вогню, друзі, не буває. Дійсно, щось хтось з кимсь обговорює. І ось заява Єрмака, яскраве тому свідчення. Він, до речі, очолює там нашу українську групу, яка перебуває на переговорах із нашими партнерами. Про співпрацю. Так, ці переговори виглядають. Разом із ним поїхав до Вашингтона міністр оборони України, міністр енергетики, віце-прем'єр-міністр з питань інтеграції Стефанішина. Також ми зустрілись там із Нашою посолкою Маркаровою була зустріч з Ентоні Блінкеним. Ну, такий насичений візит він триває. А буквально напередодні до України приїздив Віктор Орбан. Він швиденько приїхав, швиденько поїхав. Ви також про це вже чули і знаєте, і він нам пропонував припинити вогонь перед початком переговорів. До нас цю ідею привіз Орбан, а Ердоган повіз цю ідею до Путіна. Він перебуває сьогодні на саміті Шанхайської організації співдружності, і якраз він зустрічався з Путіним і говорив, що Путіну варто подумати про те, аби припинити вогонь перед початком мирних переговорів, і Туреччина може забезпечити підґрунтя для цього. Ну, зараз посередників просто. Німеряна. І Орбан, і Ердоган, і Китай, і всі-всі-всі хочуть долучитися до процесу посередництва. Дійсно, на цьому можна зробити непогані собі профіти. До внутрішньої політики в Україні є цікаві повідомлення про те, що нібито замінять Шмигаля на посаді прем'єр-міністра. Я вам скажу чесно, я в ці розмови поки що не вірю, тому що Шмигаля міняють у нас вже який там п'ятий рік, ніяк змінити не можуть. Говорять, що нібито Зеленський від нього стомився. Але я не бачу ніяких ознак того, що його будуть змінювати. Є в когось неприкрите бажання я знаю в кого. Ну, до прикладу, в того ж самого Чернишова, який очолює як на КНАТОГАЗ, очолити кабінет міністрів. Наскільки йому вдасться переконати зараз у цьому Єрмака, оскільки Єрмак буде грати ключову цьому роль, я сумніваюся. Є і інші претенденти, як теж, наприклад, Федоров, але він поки що мовчить про свої амбіції, так само як і. Вже не говорить про них кубраков, якого зняли з посади. Тому так, плітки гуляють. Дійсно, зараз багато розмовляють про те, що Шмигаля ось ось змінять. Але для Зеленського Шмигаль це найзручніший прем'єр-міністр, який зайвого нічого не говорить і нікуди не преться попереду нього. Бо для Зеленського, як на мене, це найголовніший показник. Ну, звісно, багато можна говорити про ефективність роботи уряду. Або якби вона була, то можна було б і говорити, що уряд ефективний. На жаль, я цього особисто не бачу. Також повідомляють, що народний депутат Микола Тищенко намагався оскаржити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Київський апеляційний суд сьогодні розглядав відповідне клопотання, але залишив рішення першої інстанції без змін. Він залишається під домашнім арештом. І це також дуже добре. Щодо стану справ із електропостачанням, нам обіцяє, що орієнтовно у 20-х числах цього місяця, липня, виведуть частину генерації е, із ремонту, і це призведе до пом'якшення графіків. Ну, будемо сподіватися, що за. Два-три тижні ми не будемо мати таких блекаутів, бо навіть І зараз я вам записую це відео в умовах відсутності світла. І також Міністерство оборони повідомило, що з 18 травня, коли розпочав роботу засунок Резерв Plus, його послугами скористалося близько 2 мільйонів українців і змогли оновити там свої персональні дані, ну і отримати навіть відповідно документ. Про військовий облік це дійсно можна зробити в цьому застосунку, і це добре, що він є, тому що я погано собі уявляю, як би з цим впорувалися б територіальні центри комплектування. Це нібито й всі новини, друзі, але на завершенні вам додам одну ще дуже пікантну новину про вибори Сполучених Штатів Америки. Там до і досі тривають баталії стосовно того, чи буде Байден продовжувати боротьбу за посаду президента. Нібито в публічній площині всі все заперечують, Байден, мовляв, готовий йти далі до краю. Але журналісти активно публікують матеріали про те, що нібито Байден роздумує, чи варто йому продовжувати участь у передвиборчих перегонах. уже знайшли, навіть заміну. Байдену, це візи президентка Камала Харіс. Я з цього приводу завтра буду робити велике відео, тому щоб не пропустити. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок. Але вже сьогодні у штабі Байдена заявили, що ні на який відпочинок він не збирається. Він буде продовжувати кампанію. Хоча я чим далі, тим більш переконуюся в тому, що донори не допустять Байдена до виборів. Питання часу за цим дуже цікаво слідкувати, тому що. Якщо гіпотетично там висунуть якогось кандидата молодшого ніж Трамп і Байден, він точно перемагає Дональда Трампа. В цьому вже в нікого немає сумніву, і навіть росіяни дуже активно за цим слідкують. Їх це дуже турбує. Нам потрібен інший президент, не Байден і не Трамп. Більш радикальний. чи може з ним стати до прикладу таким радикальним президентом Камала Харріс? Я не виключаю. Хоча говорять, що вона багатьох там не задовольняє і таке інше, але вона дуже не плаве. Окей, я не буду вам переповідати зараз. Подробиці і шанси Камали Харіса на майбутніх президентських виборах. Залишу це до завтра. А ви, будь ласка, підписуйтесь. Я ще раз вас прошу, хто цього не зробив раніше. Дзвіночок, коментар, підписка, поширення відео друзям. Вам плюс до вашої карми, всіх люблю ціну, і шаную. і не перемикайтесь, все буде Україна!